Нещодавній новий трейлер до фільму «Фантастична четвірка. Перші кроки» розкрив деякі захопливі подробиці про перше зображення команди у кіновсесвіті Marvel. Після серії тизерів Marvel Studios опублікувала повноцінний трейлер фільму, який виглядає чудово, містить деякі дивовижні подробиці та показує срібного серфера. Але про все по порядку. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про найцікавіші деталі трейлеру до «Фантастичної четвірки». А тепер поїхали! Деякі факти про фільм «Фантастична четвірка. Перші кроки» вже були розкриті й раніше. Дія фільму розгортається на Землі паралельній класичній шкалі часу ка ве ем, тобто це не Земля шістсот шістнадцять. У цьому світі ретро-футуристичний тон, а події відбуваються у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. У фільмі очевидно зображена культова команда героїв Marvel, у головних ролях Педро Паскаль в ролі Ріда Річардса, Ванеса Кірбі в ролі Сьюзен Шторм, Джозеф Квін у ролі Джонні Шторма та Ебон Мос Бакрах у ролі Бена Гріма. І цікавим моментом, який показав новий трейлер, є Джулія Гарнер, яка зіграє Шаллу Бал. Ця персонажка є романтичною партнеркою оригінального срібного серфера Норіна Реда. Шалла Бал зазвичай зображується як безсмертна імператриця її та Норіна рідної планети. Традиційно Норін добровільно стає вісником Галактуса та отримує космічну силу, щоб врятувати свою планету від Галактуса. Імовірно, срібний серфер у ка ве ем уклала подібну угоду. Цікаво, що це дійсно має прецедент у коміксах і було зображено у коміксі Земля Ікс. Наступний показаний трейлером момент – це те, що Сьюзен Шторм виявляється вагітною у «Фантастична четвірка. Перші кроки», що є захоплюючим розвитком подій, оскільки це вказує на можливе народження їх сина Френкліна Річардса, який є мутантом. У трейлері показано, що Сью вагітна, і пізніше її видно з помітним животиком. Це величезний розвиток подій, оскільки Френклін Річардс є важливою постаттю у коміксах і, ймовірно, існує в сучасному часовому контексті Всесвіту. Це означає, що Френкліна може бути легко вставити у франшизу в майбутньому проєкті, що відбувається в сучасному світі, при цьому додаючи ще більше загрози для Сью та Ріда у перших кроках. Можливості Ріда Річардса, містера Фантастіка, щодо розтягування його тіла були єдиним основним набором сил, які не були розкриті в раніше опублікованих кадрах. Жінка-невидимка, людина-факел і кам'яна людина вже були зображені у використанні своїх сил у попередніх матеріалах. І нарешті в новому трейлері до «Фантастична четвірка. Перші кроки» Ріда також показують, як він розтягується і стрибає через уламки, що падають зі зруйнованої будівлі.
Сили Ріда Річардса були досить важкими для адаптації до кіно. Часто вони погано переносились з коміксів на екран. Це трактування виглядає менш карикатурним, а затримка з розкриттям його здібностей вказує на те, що MARVEL дуже обережно підходить до зображення його можливостей. Також трейлер показує Fantastic Car – класичний транспортний засіб команди, вперше представлений ще у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у коміксі «Фантастична четвірка», випуск номер три. Транспорт був розроблений Рідом Річардсом і з часом зазнав кількох еволюцій. Оригінал був літаючим мобілем з різними операційними модулями для кожного члена команди. Це трактування вже було адаптоване для фільму «Фантастична четвірка. Вторгнення срібного серфера» дві тисячі сьомого року. Версія ж, яка показана у «Фантастична четвірка. Перші кроки», рухається по землі і розроблена так, щоб відобразити ретро-футуристичний стиль тисяча дев'ятсот шістдесятих, виглядаючи як один із автомобілів майбутнього для тієї епохи. У новому трейлері срібний серфер запитує у головних героїв, чи є вони захисниками землі, на що вони ствердно відповідають. Це вказує на те, що вони є основною героїчною командою у фільмі, як месники для Землі шістсот шістнадцять. Хоча у їхньому всесвіті можуть бути й інші супергерої. Ця сцена натякає на те, що в їхньому всесвіті поки немає відповідних месників, принаймні їх ще не існує. Те, що це тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, дещо може прояснити це, але так чи інакше команда не має інших героїв, до яких могла б звернутися за допомогою. Звісно, це зміниться, коли кіновсесвіт MARVEL розвиватиметься, і вони з'являться у подіях месників Судний день. Срібний серфер у новому трейлері заявляє, що Земля позначена для знищення. Це відповідає звичному способу дій Галактуса, який подорожує всесвітом у пошуках планет для споживання. Срібний серфер виконує роль його вісника, вивчаючи ці планети та готуючи їх до приходу Галактуса. Срібний серфер підтверджує, що Земля обрана наступною, і фантастична четвірка повинна зупинити цього величезного ворога від поглинання планети. Галактус також частково з'являється у трейлері, і його вигляд, чесно кажучи, є полегшенням. Здається, що Галактус набагато більше нагадує свою коміксову версію. Це величезне покращення порівняно з його попереднім зображенням у живому виконанні, сумнозвісною злою хмарою із фантастичної четвірки вторгнення срібного серфера. Крім того, Галактус не лише існує фізично, але й останній кадр у трейлері показує його величезні ноги, які знищують вулиці Нью-Йорка, підтверджуючи, що справжній Галактус буде подорожувати землею. Попередні зображення показували лише його силует, що нависає над Манхеттеном.
Також багато уваги приділено Бену Гріму. На відміну від його попередніх грубих зображень у фільмах про фантастичну четвірку, Бен Грім у кіновсесвіті Марвел буде значно м'якший. У «Фантастична четвірка. Перші кроки» Бен зображений як дуже спокійний. Він позитивно реагує на дітей, які вітають його і просять підняти автомобіль заради приколу. А також з'являється, готуючи їжу для своїх товаришів по команді. Це досить свіжий відхід від його попередніх кінематографічних адаптацій, які, хоча й були ефективними, не завжди підкреслювали його людяність. Це ключовий аспект характеру кам'яної людини, який занадто часто губиться, хоча він і виглядає як річ, насправді він надзвичайно м'який і добросердечний чоловік. Наступним цікавим моментом є те, що у трейлері «Фантастична четвірка. Перші кроки» Рід Річардс веде емоційну розмову з Сьюзен Шторм, під час якої він висловлює занепокоєння, що його дії в космосі привернули небажану увагу. Він стверджує, що він зачепив космос, і тепер космос зачіпає у відповідь, ймовірно маючи на увазі плани ГАЛАКТУСА та Срібного серфера на знищення Землі. Це підтримує класичну тему кіновсесвіту Марвел – непередбачувані наслідки наукової зарозумілості, що може ще більше вийти на передній план, коли з'явиться Доктор Дум. Близько до першої хвилини п'ятдесят першої секунди у трейлері з'являється великий отвір на небі. Це швидкоплинний момент, але він вказує на величезну планетарну подію десь у сюжеті. Це може означати кілька речей, зокрема, що Галактус успішно поглинув Землю, що ймовірно спонукатиме фантастичну четвірку змінити Всесвіт, або що інша планета, яка схожа на Землю, зазнає нападу. Це також може бути ілюстрацією до можливого руйнування, якщо команда не зупинить величезного ворога. У трейлері «Фантастична четвірка» зображена як шановані герої, яких любить публіка. Люди стоять уздовж вулиць з банерами, а діти поспішно дивляться на них на телевізорах. Один із дітей навіть несе іграшку у формі кам'яної людини, а сам трейлер відкривається сценою, де їх запрошують на телевізійне ток-шоу. Однак трейлер не показує, що саме команда зробила, щоб заслужити таку репутацію, хоча, ймовірно, це відбулося ще до подій фільму. Новий трейлер включає телеведучого, який обговорює фантастичну четвірку на фоні кадрів з їх оригінальної космічної місії. Ці кадри представлені як архівні матеріали, оформлені у квадратний аспект із ретро-кінохудожнім фільмокопіюванням. Це вказує на те, що історія їхнього походження вже добре всім відома. Ймовірно, події відбувалися до початку фільму. Це пояснює, як вони змогли швидко здобути таку високу репутацію. І це аналогічний підхід, який був використаний у «Людині-павуку. Повернення додому». Це спрацювало в минулому, що дає підстави вважати, що «Фантастична четвірка. Перші кроки» також буде успіхом.
Дуже на це сподіваємось. Принаймні трейлер і кадри виглядають круто. А що думаєте ви з цього приводу? Обов'язково напишіть у коментарях. А також підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!